Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні нова рубрика у мене. Я таке ось давно я наблюдаю за такими відео. Мені давно хочеться таке зняти, і, дивлячись одне відео, я пишу коментар Альонки, вона пише мені: "Так знімай, каже, знімай обов'язково, буду чекати". Ну, я вирішила теж зібрати баночки із тих продуктів, якими ми користуємося, і виложити таке відео. От скажете мені, як вам заходить таке відео, подобається, не подобається. Ну, і я і сама перевірю, чи сподобається мені, чи ні. Ну, почнемо. У мене небагато тут на столі продуктів, ті, які закінчилися у жовтні. І взагалі-то вони закінчилися практично наприкінці жовтня усі разом. Я так переживала, думаю, та я що, і не насобираю, виходить? Ну, таки насобирала. Дивіться, значить, перший продукт — це продукт Oriflame, така бочечка, це смягчаюче средство. До речі, ще й запах залишився. Чи клюква, чи щось таке. Дуже, дуже хороше средство. Це хоч і губки помазати, хоч і локоточки, хоч і п'яточки, хоч, ну, в общем, дуже таке воно чудове прям средство. Я його завжди беру, і воно мені підходить. Спробуйте. Єдиний мінус, люди кажуть, що треба його нема чим набирати. Ну, можна якусь кісточку, пензлик якийсь придумати собі. Не знаю, мені воно дуже подобається, я завжди його буду брати. Як Альонка каже, якщо воно пропаде із продажу, я, каже, не знаю, що я буду робити. Ну, у мене те саме. <laughs> Далі, значить, отакий продукт з Oriflame, це крем для обличчя. Ну, знаєте, що я вам скажу? Він дуже гарно пахне. Прям таким, знаєте, ну, таким воно багатий такий якийсь запах. Єдине, що я не знаю, ну, приходиться його не просто наносить, да, на обличчя, а отак похлопуючими рухами, так вбивати його в кожу обличчя. Може, так і потрібно робити з кремами, а не отак. Тому що коли я отак роблю, воно в мене скатується з катишками. Я спочатку думала, може, в мене нечищене обличчя там чи що. Скрабом, масочку, все, і все одно такий ефект. І тому цей крем тільки, якщо ви берете, ну, як на мене, то тільки такими похлопуючими рухами його треба наносити. Ну, не знаю, я такий крем більше б, не знаю, не брала. <laughs> От. Далі.
Туш Oriflame. Я завжди купувала собі туш в Avon Super Shock. Дуже довго я їм користувалася, він мені дуже кісточка підходить. Ну, я стала брати отакий. І ще в мене там одна туш є, інакша кісточка. В общем, я не можу собі підібрати. Хочеться мені з Oriflame брати, але не можу ніяк підібрати. Там ті, що більш кращі, вони дорожчі. От. Ну, і ще вам розкажу один момент. Поклала я цю туш в коробку, там, де використані у мене всі ці мої баночки. А сьогодні, вчора вийшла на роботу, вчора я туди його достала, тому що у мене нова, вона, у мене нова отака і ще одна там є. І я наношу, і воно ж там багато дуже туші у цієї, да? А оце хорошо, вона вже нема тут нічого, і я так розчісую, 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 і воно дуже хорошо, і тому я її повернула назад в свій стаканчик, <laughs> дівчатки. От. Так що я ще її, вона якби закінчилася, але я користуюся щіточкою. От. Далі, що вам показати такого цікавого? Отака зубна паста, глістер. Я собі заказувала, така вона маленька. Тут 50 мл, але вона дуже хороша. Щось воно дуже засвічує. Дуже засвічує. О, отак видно вам. О. Хороша, по горошинки ложимо. Приказала своїм хлопцям, кажу, по горошинки кладемо любу пасту, а цю тим паче. І її достатньо. Дуже хороша така вона, знаєте, не термоядерна. А ще вам хочу сказати такий момент. Це Amway фірма. Такий момент, що люди, коли значить, чимось користуються і не бачать ефекта ніякого, да? Ну, користуються і користуються, ну, нормально і нормально. А коли вони беруть щось інше, я про себе опять же кажу, коли я беру щось інше, не той продукт, яким привикла завжди, а щось інше, то ефект хужий, поганий, не подобається, все не так. А оказується, що той продукт, який був попередній, дуже добрий і дуже підходить мені. Так що я вважаю, що ця зубна паста суперська. І я б її заказала, замовила б іще. І не раз. Так. Далі Рексона. Наша Рексона улюблена. Хто користується шариками, дезіками. Ну, нормальний, хороший запах. Приятний такий. Це жіночий дезодорант. Завжди його беру, але ж щось у мене таке, знаєте, відчуття, що воно вредно для здоров'я. Воно ж так все-таки впитується і впитується, впитується і впитується. А що воно може довпитуватися, хто його сам Бог знає, да? Там є ці Рекомендують в Тіктокі, і не тільки в Тіктоці, рекомендують брати соду з водою, бризкати, і не буде запаха. Ну, не знаю, не пробувала я ще. Натуральними, я маю на увазі, натуральними чимось користуватися. Ну, поки ще не дійшла. Оце мені, якщо я оце зранку не зроблю, то ховайся в жито. Це мене спасає. Так, і Ваню підсадила. Ось Ваніна Рексона. У Саші не шариковий. У Саші такий сухий, знаєте, ото сухий. А Ваню я на отакий, не знаю. Ну, один у нього, це його самий перший. Я почула вже мужський запах від Івана, тому кажу: "Ванечка, ось тобі дезодорант, користуйся", він користується з удовольствием, у нього свої там і спрей є, і для ног є, я йому купила. От, і новий купила йому вже Рексону. Так що ось у нього перший закінчився. Будемо брати. Далі, мій любимий цветик-семицветик. Закінчився. Це крем дитячий, я його використовую для зняття косметики. Ну, у мене, звісно, такі баночки, не дуже вони, можна сказати, далі пішли такі круті, розкруті. Ну, яке є. Яке є, таке і показую. А далі пишіть. Ну, в общем, також це дуже давній крем, і він мені підійшов чогось, я не знаю, коли я його почала ним. Інші крема, міцеляркою взагалі я не признаю, не знаю. Мило це взагалі не для мене. От, ну, міцелярка, по-перше, є різна, вона є хороша і погана, дорога, дешева. А це я точно знаю, що я взяла, зняла і все, і вмилася, і все прекрасно у мене. Нічого у мене не роздраження ніякого немає, нічого не чешеться, нічого не пече, нічого не це. Оце саме так, тільки такий. Навіть фірма, оцей, як воно фірма? Фітодоктор, да? Інші є там, там всякі є. Ну, але ж тільки отакий. Беру постійно. І ще буду брати. Далі, мило Дуру. Давайте побалакаємо про мило Дуру. Хто бере таке мило? Я його беру завжди. Колись брала я різне мило. Ну, прям різне-різне. Отак, яке бачу, схоплю, і мені нормально, я купаюсь, миюсь, все хорошо. Чоловік каже, що ти купуєш якесь вонюче мило? Купуй пахуче. Ну, ось почала купувати пахуче. Так, Дуру дуже пахуче мило, дуже хороше. Календула мені дуже подобається, дуже. І там і зелене, і оце синє, і фіолетове, і там і розове, грейпфрукт, всяке разне. Але хочу сказати, якщо пам'ятає хто, оце мило я купила в Аврорі. І, значить, не тільки я, люди помітили, що оце мило, куплене в Аврорі, від нього алергія, роздраження, ну, знаєте, було.
Було у мене коліно чесалось, ну я не знаю від чого. Чесалось, я не знаю, куска три, може, це поки не змилили ми. А потім нормально. Я не знаю, від чого воно. Може, на нервній почві, хто його знає. Може, що вкусило, а може, таки мило. Ну, не знаю я. Ну, є таке мнение, що в Аврорі не дуже качественні продукти. Так воно виготовлено там же, там, де і все це, не знаю, якісь подделки чи що. Ну, не знаю, це я не утверждаю, це просто така моя версія. Але Дуру я буду купувати, але ж тільки, мабуть, не в Аврорі. Не знаю. А може, і буду ще в Аврорі, не знаю. Не хочеться хаять цей магазин, бо часто туди ходиш, щось купуєш, да, і, ну, як би то. Ну, в общем, таке ось, дівчата. Не те, не се. Да? Далі. Миючий засіб для посуди. Отакий 500 грам. Галакс. Раніше ми використовували я. Гала, да, була у нас наша улюблена, але ж її не стало. І ось обирала, обирала і зупинилася я на Галаксі. Нормально. По густоті нормально піниться, не сильно не мало, нормально миє. Ну, в общем, то хороша штука. Таке пахне, ментол. Різні вони є, і великі, і малі. Тільки що мені нравиться? От нравиться мені оця така дозатор такий. Є отак, що відкривається, той поганий, той навіть він не попадає куди треба. А цей хороший, раз відкрив і все. Ну, це такий більш-менш. Ну, вже попадеться, коли попадеться, то вже беру такий. Наступне, значить, средство, отакий Мілам для плити. Дуже гарний. Є ще з аерозолем, з таким розприскувачем, але я ну, привикла до такого. Гель дуже хороший. Якщо вам треба відмити дуже грязну плиту, берете, наносите, мочалочкою розваськуєте, буквально там час-два, ну це саме більше, воно і швидше може, якщо не сильно загрязнене. І дуже працює отак, супер, супер. Беру не перший раз, ідеально. І все легенько, без всяких там усилий, все мочалочкою м'якенькою прибирається. Хто бере таке? От. Ну і останнє средство, такий ще Галакс, гель для прання. Ну, цей запах не дуже мені, оце синій. Останній зараз у мене зелений, той мені краще. Ну, я його навіть не чую. От я їм перу, я не чую. Треба все ж таки ополіскувачем користуватися. Тоді вже воно буде На щось похоже буде і запах від білизни. І, ну, в общем, я перейшла на гель для прання, тому що порошки, вони шкідливі для пральних машинок. Ну, такий величезний. Ціни тільки я вам не кажу, ну, таких відео. 4, тут 4 літри. Ціни не знаю я ціни. 4 літри, да. Чи є воно, не знаю. Хотіла вам сказати, чи є воно, строк придатності. Виробник товариство, да, це спільне українсько-німецьке підприємство. І це ж, напевно, те ж саме оце воно, я так розумію. Да, це ж вона одна компанія. Хмельницька область, місто Хмельницький. От, так що, дівчатки. Отаке у нас вийшло відео, такі у нас баночки, такі ось. Тепер я сміло їх можу в утіль, у плиту і все. <laughs> Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо ще збирати, за листопад зберемо, знімемо, подивимося. Все, дякую за увагу, всім гарного настрою. Пока-пока.